Сьогодні 4 грудня. Ви бачите купол зелений Римо-католицької церкви Святого Антонія. Трошки нижче від цього костелу вулиця Личаківська. Дуже красива вілла, побудована в кінці 19 століття. Це вулиця Лисенка. Також вона називалася вулицею Святого Антонія. Ось ця церква перед вами. Була спочатку монастирем кармеліток босих, трошки пізніше монастирем францисканок. Зараз вона належить Українській греко-католицькій церкві. Вулиця Лисенка насправді є історичною. Це є вулиця ще з княжих часів, саме з Києва, вже наближаючись до Львова, їхали цією вулицею, тому що ця вулиця знаходиться на схилі Змієвої гори, а Змієва гора і далі за нею гора Високого Замку. Саме вони складали ось цей такий ансамбль пагорбів, ансамбль гір, на яких і знаходився старий Львів. Отже, ця вулиця вела до площі Старий Ринок, була дуже важливою артерією. Зараз ви бачите церкву, яка була побудована також в кінці 19 століття, належала францисканському ордену. Зараз ця церква належить Православній церкві України, і також в ній знаходиться богословська семінарія.
Дорога, яка веде нижче до вулиці Личаківської. І от саме спочатку їхали Верхньою Личаківською вулицею, тоді в княчі часи, потім піднімалися сюди і вже ось звідси якраз їхали до площі, яка зараз називається площею Старий Ринок. Коли центр Львова був перенесений в його сучасне місце, ця вулиця втратила своє значення, нею практично перестали користуватися. На схилах цих пагорбів почали вирощувати виноград, робили вино. І активно, активно цю вулицю почали забудовувати в кінці 18-го і вже в 19 століттях. Звичайно, зараз війна і відбуваються історичні події. Україна зі зброєю відстоює свою незалежність. І ось ми проходили церкви Римо-католицьку, греко-католицьку, Православної церкви України. І в новинах ми читаємо про те, що зараз держава почала розбиратися з організацією, яка називає себе церквою, а насправді церквою, це моя думка, як такою і не є, тому що вона використовувалася і використовується далі просто як інструмент політичного впливу. Так звана Православна церква Московського патріархату під час Петра І була всього-навсього міністерством, яка обслуговувала ідеологію того, що тоді було Московським царством, а далі вони перейменували на Російську імперію, вкравши в Україні право на термін Русь.
І ось зараз, в ці дні, проходять обшуки і в Києві, і в Києво-Печерській лаврі, там, де вони говорять про те, що Україна не має права бути незалежною державою. Проходять обшуки, якщо не помиляюся, в Чернівецькій області, де знаходять літературу, яка виступає проти України, де не говорять про жорстоку війну, яку зараз Москва веде проти українського народу, намагаючись його знищити. Протягом вже більше ніж 500 років Москва намагалася створити свою ідеологію, зокрема і ідеологію так званого Третього Риму, де Москва є духовним центром. І зараз українська держава починає, я сподіваюся, демонтувати І прекрасно в тому, що на нашому боці правда, тому що Київ завжди був центром того, що була Русь і є Русь. Київ також був і духовним центром, і має право називатися і бути таким духовним центром, а не Москва, не того, що було збудовано на Мокшанських болотах. І для цього треба знати історію. І саме якраз і відродження України також і великою мірою було почати з вивчення історії.
І в кінці 19 століття зібралися представники української інтелігенції і організували товариство «Просвіта». Для того, щоб вивчити, згадати, що таке Україна, згадати українську історію. І ось саме в цьому будинку, який ви зараз бачите перед вами, і була перша зустріч людей, які і організували тут, на цьому місці, товариство «Просвіта». Цей будинок – це будинок так званого Куркового товариства. Тут навчали людей, як користуватися стрілецькою зброєю. Тому деякий час вулиця також називалася і Стрільницька. І потім вона називалася Куркова. Куркова від слова польського курек. А курек – це не курка, а курек – це насправді півень. А чому півень? Це через те, що півень – це якраз якби вважався такий птах, який був насторожі і попереджав про небезпеку.